Ми всі травмовані. Я думаю, що в нас така колективна травма, тому що кожен день ми бачимо постраждалих, зруйновані сім'ї, де ми бачимо зруйновані будинки, і за цим всім стоїть людське життя.
Діти бояться вибухів, бояться гучних звуків, бояться нових місць. Вони сиділи довгий час в підвалах, вони не бачили ні світла, нічого. І це дуже сильно впливає на дитячу психіку. Відбуваються неврози. Дитина постійно в очікуванні, що зараз, наприклад, або гучний звук буде, або повітряна тривога, або зараз ракета прилетить, і вона не знає, як з цим справлятися.
Вони знають, що таке жити не в себе вдома. Коли дитині доводиться змінювати своє оточення, змінювати друзів, прилаштовуватись якось.
Деякі діти втратили близьких людей, деякі виїхали і покинули, там, наприклад, батька і з мамою живуть за кордоном.
Діти зараз мають ходити в садочки, мають ходити на різні гуртки, вони мають відчувати цей смак дитинства. А вони сидять за телефонами, тому що у нас війна. А вони не виходять на вулицю, тому що знову ракети.
Відсутність шкіл, дитячих садочків – це дуже вплинуло на дітей, і загальний розвиток їх також знизився. Відсутність спілкування з однолітками привела до того, що почалися проблеми, як ефективно знайомитися, грати, спілкуватися.
Наслідки ізоляції, вони помітні в дітях, і особливо в підлітках, бо одна з основних задач, да, підліткового віку – це якраз самовираження через спілкування з однолітками, да, це важливість перебування саме в цих групах соціальних, а не тільки спілкування з батьками, зі спеціалістами, і не стільки.
Від родин багато запитів про почуття провини, тому що вони лишилися саме тут, на Харківщині. Чи правильно ми вчиняємо, батьки, що наражаємо наших дітей на небезпеку. І почуття провини, воно таке досить їдке. З нього проростає багато тривоги, багато агресії і багато чого іншого, що шкодить сімейній системі.
Також є проблеми більш складні, такі як депресія, проблема низької самооцінки в підлітків.
Деякі діти приходять вже, скажімо, такими станами, як панічна атака. Деякі приходять вже з обсесивно-компульсивними розладами або просто з високим рівнем тривожності від стресових ситуацій, тобто в такому стані неврозу.
Постійна присутність дітей вдома, батьки також не справляються, в них зростає також напруження.
Якщо вони раніше вживу спілкувалися, і там вони мали кордони і мали заборони, що вони не могли робити, то онлайн-спілкування це все стирає.
Тому багато агресії, яку вони не можуть висловити через своє занепокоєння, через свої гормональні зміни, якщо ми про підлітків кажемо, вони виплескують на однолітків, і це такий максимальний булінг, максимальна дискомунікація, і над цим дуже багато ми працюємо.
Батьки перестають бути ефективними в своєму батьківстві, тому ми намагаємося їм надати психоедукацію, психоосвіту з цих питань. Да? Ми проводимо для них тренінги з позитивного батьківства, навички ефективного спілкування. Можна з дитиною провести цілий день, і він не буде ефективний, а можна поспілкуватися ефективно з дитиною п'ятнадцять хвилин, і це буде дійсно корисно для дитини. Бо дитину не обманеш, вона дійсно показує свої щирі емоції.
Намагаємось підтримати жінок, намагаємося, щоб діти росли в щасливих сім'ях, тому що щаслива дитина може бути тільки в щасливих батьків.
Працюємо з мисленням підлітка, ми працюємо з його емоційним станом, ми працюємо з травматичним досвідом. Тобто, звісно, ми працюємо на запит, але при цьому йде комплексна робота стосовно всіх сфер життя підлітка.
Люди можуть прийти сюди, відпочити душею, отримати те, чого їм не вистачає. Їм не вистачає безпеки, стабільності, прийняття їхнього емоційного стану, прийняття того, що їм важко. Ми тут організовуємо і майстер-класи, і для дітей, і для матусь. Вони приходять, вони кажуть: дівчата, ви знаєте, так класно.
Я би хотіла сподіватися, що я даю дітям довіру до життя і до дорослих. Батьки займають дві таких полярності, або вони дуже наполегливі, дуже суворі, або вони навпаки віддають всі права дітям і не можуть на них повпливати. Оцей баланс, я сподіваюся, що я дітям даю.
Я би починала, знаєте, от з тих, хто поруч з дітьми, да, щоб вони піклувалися про свій стан. Да, і це буде основа піклування про дитину. І це та сама історія, як от у літаку, да, відома, коли ти спочатку одягаєш маску кисневу на себе, а потім вже маєш змогу допомогти дитині. Тому найперша порада, якщо ви не можете це зробити самостійно, самотужки, зверніться, будь ласка, до спеціаліста.